Шановні учасники засідання антикризового штабу, щиро всіх вітаю. Участь в засіданні приймають представники Верховної Ради України, Кабінету Міністрів України, Ради національної безпеки і оборони, структуровані об'єднання промисловців, підприємців, роботодавців України, наші надійні партнери в соціальному діалозі профспілки України. Я щиро вітаю, дякую за участь голову Федерації профспілок України, шановного Осолова Григорія Васильовича, Національна академія наук. Щиро вітаю академіка Гейця Валерія Михайловича, його колег, які сьогодні приймають участь в засіданні, місцеві органи самоврядування. Вітаю наших партнерів в особі Козирева Павла Генріховича, керівника Асоціації малих міст України, пана Чернова і інших, які дуже тісно співпрацюють, в тому числі представляючи і об'єднані територіальні громади України. Участь в засіданні також приймає Національний інститут стратегічних досліджень. Я щиро вітаю пана Жаліла Ярослава. Тісно співпрацюємо і далі будемо поглиблювати нашу співпрацю. Також підприємства, компанії, які представляють стратегічні галузі економіки України, наші міжнародні партнери і, безумовно, наші колеги, профільні експерти. Основне питання порядку денного, яке ми розглядаємо на засіданні антикризового штабу стійкості національної економіки в умовах війни, це підсумки 2024 року і основні пріоритети по стійкості, поетапному відновленню самодостатності України на 2025 рік. Порядок денний і регламент нашої роботи були погоджені в робочому порядку. Я просив би консенсусом їх затвердити і перейти до їх виконання. Не буде заперечень? Щиро дякую. Шановні учасники засідання, як завжди, і це наш головний принцип, наше засідання відбувається на принципах деполітизованого, системного, високопрофесійного державницького підходу до всіх проблем, які необхідно вирішувати українській державі і нам всім разом. І в першу чергу конституційними цивілізованими методами. Це наш принцип, і він не змінюється.
Соціально-економічні показники 2024 року мають дуже неоднозначний характер. На жаль, з тенденціями поглиблення системних кризових явищ. Я маю надію, що на рівні держави Верховна Рада, Кабінет міністрів, президентська вертикаль також підведуть підсумки 2024 року і доведуть до українського народу висновки і ті пріоритетні плани, які формують інститути нашої влади. Я щиро вітаю і дякую за співпрацю нашого надійного партнера, бізнес-омбудсмена України, пана Романа Ващука. Дякую, пане Романе. Все гаразд, ми тільки почали.
Я вибачаюся за спізнення.
Виходячи з цього, для нас максимально важливо і принципово провести спільний аудит, діагностику реального стану справ як основи для формування наших пріоритетів і конкретних дій на 2025 рік. Валовий внутрішній продукт 2024 року ми оперуємо тільки офіційною і міжнародною статистикою. На сьогоднішній день плюс 3,6%. Плановий, який був закладений в державний бюджет 2024 року, 4,6. Тобто, на жаль, мінус один пункт. Для зрівняння, зростання валового внутрішнього продукту в 2023 році склало біля плюс і 5,3%. Тобто, на жаль, тенденція на зниження, і це вже формує, на жаль, дуже серйозну загрозу для української держави і нас разом, довгострокову стагнацію нашої економіки, що неприпустимо. Дуже серйозно вплинуло на показники валового внутрішнього продукту, безумовно, повномасштабна злочинна агресія Росії проти України, особливо руйнація енергетичного комплексу. За 24 рік Україна втратила біля 9,2 гігават потужності. Це практично 50%. І такі галузі, починаючи з базової, як гірничий металургійний комплекс, машинобудування тощо, також, на жаль, мають дуже серйозні проблеми в зв'язку з діями злочинного агресора. В цілому всі показники підтверджують, що жодна галузь України не вийшла на довоєнний рівень до 2022 року, а валовий внутрішній продукт України сьогодні складає біля 80% який у нас був у 2021 році. Маючи на увазі в тому числі геополітичні ризики в контексті зовнішньої підтримки України, ми розуміємо, наскільки сьогодні принципово важливо формувати ефективну політику по поетапному відновленню нашої самодостатності. Це підтверджує і структура доходів, видатків по факту державного бюджету 2024 року. Ми забезпечили за рахунок власних надходжень від нашої економіки тільки 48% всіх видатків. Біля 52% – це зовнішні джерела фінансування. В зв'язку з цим і державний борг України в 2024 році зріс більше ніж на 26%. Це 6 трильйонів 980 мільярдів гривень чи 166 мільярдів доларів, і складає на сьогоднішній день по факту на 1 січня поточного року 91% від ВВП України. По всім параметрам, включаючи міжнародну статистику і стандарти, наш борг з урахуванням специфіки нашої перехідної економіки повинен бути не більше, ніж 64% ВВП. Ми вже перейшли, на жаль, цю планку, і це величезна загроза для України з точки зору ресурсів на відновлення. По прогнозним розрахункам, включаючи затверджений бюджет 2025 року, державний борг України наприкінці 2025 року буде складати вже 102% ВВП України. Це питання має стратегічне значення, включаючи не тільки ресурси, які нам необхідні для відновлення України, економіки від наслідків російської агресії, але і це зашкалює за всі параметри національної безпеки, включаючи суверенітет, включаючи зовнішню залежність і багато інших ризиків. І ця тема вимагає окремих дій і окремих рішень на рівні держави з урахуванням співпраці з нашими партнерами, з нашими союзниками. Інфляція, на жаль, також перевищила планові показники. По факту інфляція по року склала 12%, заплановано було біля 9,5%. І це, безумовно, впливає на всі параметри якості життя наших громадян. Дуже важливо, і це особлива тема, яка також була в центрі уваги засідання антикризового штабу на всіх етапах 2024-го, це питання фінансової стабільності і доступ до фінансових ресурсів.
На сьогоднішній день практично 100% золотовалютних резервів України сформовані за рахунок зовнішньої допомоги. Це не є результатом діяльності, ефективності нашої економіки, в першу чергу експорту і так далі. Складає на 1 січня поточного року біля 43,8 мільярдів, але вже січень підтверджує, наскільки це нестійка позиція. За 2024 рік Національний банк спрямував на валютний ринок для утримання курсу гривні біля 35 мільярдів доларів. Хоча навіть на цьому фоні гривня девальвувала десь на 14%. І сьогодні вже по факту січня Національний банк практично щотижня використовує до мільярда доларів для утримання курсу гривні. Це дуже-дуже опасна ситуація, тим більш всі ці ресурси могли б бути спрямовані в першу чергу на відновлення нашої економіки і формування її стійкості. Це також тема, яка вимагає окремого розгляду не тільки з точки зору монопольних дій Національного банку, а чітких системних дій Верховної Ради, уряду, безумовно, президентської вертикалі і самого Національного банку. Як приклад, Національний банк в черговий раз підняв облікову ставку, і зараз вона складає 14,5%. І на цю деформацію фінансової системи ми постійно звертали увагу і давали конкретні пропозиції. Відбувається абсолютно не той тренд. В умовах війни, в умовах дефіциту ресурсів українська економіка має показники найнижчого рівня кредитування економіки в Європі, як мінімум. Це десь загальний обсяг кредитів біля 15% валового внутрішнього продукту. В таких, наприклад, державах, як Чехія, це 70%, Польща 60%, тобто в рази більше фінансується розвиток національних економік. І цю проблему необхідно вирішувати. Дуже важливо, і це окрема тема, але ми зобов'язані також її озвучити і підкреслити її важливість. Це, безумовно, соціальна, гуманітарна, демографічна ситуація. Починаючи з того стану, в якому зараз знаходиться підприємництво в Україні. Як підприємці малого бізнесу, так і підприємці фізичних осіб. Ви пам'ятаєте ту дискусію навколо славнозвісного закону, який передбачав підвищення податків, зборів. І ми тоді вже прогнозували, що спроба підвищити доходи в державний бюджет за рахунок підсилення фіскальної силової політики дадуть тільки від'ємний результат.
Діяти необхідно з точністю до навпаки, створювати умови. І по факту, навіть вже 24-го року ми бачимо достатньо серйозні масштаби зниження чисельності ФОПів, малого бізнесу. Ми зробили опитання, було опитано 32 тисячі суб'єкта підприємництва вже на 2025 рік. І серед опитаних вже на сьогоднішній день 37% планують закрити свій бізнес. Хоча закрити це має декілька напрямків. Хто закривається, хто йде в тінь, а хто релокується за кордон. Але в цілому це наші втрати робочих місць і нашого економічного потенціалу. Я вже не кажу, що це має найпринциповіше значення для формування потужного середнього класу в Україні. А середній клас, його платоспроможність завжди формують платоспроможність внутрішнього ринку і стимули для розвитку економіки. Я маю надію, що подалі співпраці із паном Романом Ващуком, бізнес-омбудсменом України, ми далі будемо долати цивілізованими методами ці проблеми, бо без них у нас також немає, без вирішення цих питань у нас немає серйозної перспективи. І це, безумовно, впливає на демографічну ситуацію. Ми присвятили цьому питанню окреме засідання антикризового штабу по темі збереження і розвитку людського потенціалу в Україні. 7 мільйонів українців за кордоном, внутрі держави біля 5 мільйонів внутрішньо переміщених осіб. Це величезна втрата, удар по нашому трудовому, в тому числі, потенціалу. І це вимагає негайних дій, включаючи на основі стратегії демографічного розвитку України, яка була затверджена восени 2024-го за нашою участі. Але це документ. На жаль, ця стратегія так і не перейшла в площину показників бюджету 2025 року чи розробки цільових програм по всім напрямкам. І ця тема залишається дуже-дуже гострою, скажімо так, болючою для нас, бо один із підсумків 2024 року – це дані як ООН, так і таких специфічних структур, як Центральне розвідуправління. Ми сьогодні лідери у світі по від'ємним показникам народжуваності і смертності. У нас ще немає показників за 24 рік, але за перше півріччя, це офіційна статистика, в Україні було зареєстровано Мін'юстом 87 тисяч немовлят, а смертей 251 тисяча. Смертність в поточному режимі перевищує народжуваність в 3 рази. І це все пов'язано з соціальними стандартами. І нас дуже турбує те, що, на жаль, системної роботи немає. Навпаки, рішенням уряду і парламенту на 3 роки, 25, 6, 7 в Україні заморожені такі соціальні стандарти, як мінімальна заробітна плата і місячний прожитковий мінімум.
Як нам повертати людей на такій основі такої соціальної політики? Чи стимулювати народжуваність? І знову ці теми повинні бути в центрі уваги держави і вже зараз повинні напрацьовуватися стратегії, програмні дії і так далі, включаючи ті проблеми, ті трагедії, які принесла війна, що стосуються фізичної, психосоціальної реабілітації, адаптації мільйонів наших громадян, які постраждали від війни як на фронті, так і в тилу. І це повинна бути дуже чітка, комплексна, системна політика, чому ми, і я про це сказав в вступному слові, звертаю увагу на необхідність максимального підсилення чесного, системного соціального діалогу. І разом шукати рішення, об'єднуючи наші зусилля і, головне, виконувати. Це ті основні показники 2024 року, які ми вважаємо принципово важливими. І ми впевнені, що це повинна бути основа, база для формування наших пріоритетних дій вже на поточний 2025 рік. І у нас іншого варіанту, як боротьба, немає. Будемо далі консолідувати наші зусилля і виконувати наші українські домашні завдання. І альтернативи цьому просто не існує.